Друзі, якщо ви не впевнені, куди і кому донатити для ЗСУ, ви завжди можете скористатись посиланням, котре є під кожним моїм відео. І знаєте, роблячи навіть малесенький донат для нашої армії, ми робимо ще один маленький крок до перемоги. Слава Україні!
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
З цього випуску для мене почнеться дещо зовсім інакше, ніж було раніше. Адже перетнувши Гібралтарську протоку, я з Європи потрапляю в Африку. Протягом 2 місяців я досліджуватиму цей континент, який одночасно вражає, чарує, надихає, дивує і шокує, навіть змушує інакше дивитися на світ. Тут неймовірне багатство культур і поряд убогість людського існування. Тут неземні краєвиди, що чарують око і водночас можуть стати суворим випробуванням. І, до речі, хоч мені й вдалося врятувати мій дрон в попередній серії, проте краєвидів з повітря у Марокко я вам показати не зможу, оскільки тут, як і в наступних країнах, дрони поза законом. Тож поки що я висаджуюсь у Танжері, великому портовому місті Марокко, першої країни на моєму шляху по Африці. Найбільшою відмінністю від європейських міст, яка відразу впадає у вічі, для мене було те, що практично всі центральні вулиці Танжера більше схожі на базар, ніж просто на вулиці. Врешті, це притаманно усім містам арабського світу. Я бачив це в багатьох східних країнах. Першим ділом, звісно ж, намагаюсь купити сім-картку, інтернет. Мені допомагає тут хлопець Калі?
Khalid, yeah.
Yeah?
Hello guys, how are you doing?
<laughs> Він мені радить, що найкраще взяти. Це коштує приблизно 4,5-5 євро за 10 гігабайт в середньому. Тут є в них кілька операторів. Проте, звісно, Танжер – це ще не Чорна Африка. Близькість до Європи тут відіграла велику роль. Тож це місто, окрім екзотики і колориту, має також модерний вигляд зі своїми ультрасучасними будівлями, хорошими дорогами, красивою набережною. Мені було приємно поїздити його широкими проспектами, обабіч яких марокканці люблять відпочивати на незвично зеленій траві, якої навіть в Іспанії в останні спекотні тижні я не бачив. Я почуваюся як в зовсім іншому світі. В світі, який мені знайомий.
Я бував вже раніше в Африці, в північноафриканських країнах, але це зовсім відрізняється від Європи. Реально, за 2 години я опинився в іншому світі. Так я провів у Танжері решту дня аж до сутінок. В темряві покидати це велике місто я не хотів, тож вирішив ночувати в наметі в одному зі скверів біля головної дороги. Але на той час здавалося, що місто тільки почало оживати. На вулиці вийшло ще більше людей, ніж вдень, і на диво багато було дітей. Деяких речей я просто не розумію поки що. Наприклад, коли вони сплять, особливо їхні діти. <laughs> Тому що ця сім'я, наприклад, щойно прийшла на пікнік, а вже пів на дванадцяту ночі. Тож цієї ночі я спав вкрай погано, мабуть, не так через шум довкола, як через незвичність ситуації, яку мій мозок вперто намагався зрозуміти, попри тотальну втому решти організму. З самого раночку далеко не їхав, зайшов в місцеве дуже локальне кафе в нетуристичній зоні, звісно ж. Воно зараз напівпорожнє, нікого немає, лише пару чоловіків там п'ють каву. Мені могли запропонувати лише каву і булочку. З того, що в них зранку є, я думаю, що це в них зазвичай так і є. Але що цікаво, я запитав, чи можу я їсти тут свою їжу, ну бо я хочу трошки більше. Вони сказали, звісно, так дуже впевнено, в цьому сумнівів немає. На противагу тому, що в Іспанії зазвичай власники закладів не любили, коли я це в них питав, чи можу я там дістати якусь свій банан з'їсти в них. <laughs> Вони не любили цього і казали, ні, в мене є своя їжа, їжте мою, будь ласка. Мій шлях на південь ітиме переважно уздовж океанського узбережжя. Тож, трохи від'їхавши від Танжера, я заїжджаю на один із пляжів, аби дізнатися, яке ж воно море в Африці. Трохи відрізняється зовнішній вигляд марокканських пляжів від європейських, правда?
В обідню пору я зупиняюся біля маленького придорожнього кафе, яке привабило мене колоритним виглядом. По-справжньому їсти це треба так: ламати шматочок хліба, макати ось так от. Але воно, напевно, дуже супер гаряче, то треба подути. І ось так от їсти, а? Це мені чоловік так показав, що вони так їдять, але запитав, чи потрібна мені ложка чи виделка. А чайок місцевий, дуже традиційний, на травах. Угу.
Кручу, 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 кручу педалі.
Під вечір цього дня я дістався красивого старовинного містечка Asilah. Кажуть, історія цього поселення сягає більше 3000 років, хоча як місто воно почало розвиватися лише за арабського панування 1000 років тому. Пізніше його захоплювали різні володарі, аж поки португальці у 15 столітті надали центральній частині міста теперішнього вигляду. Міські мури, вежі і чимало будівель залишилися майже незмінними з того часу. Також Asilah була відома як велика база марокканських піратів, які тусили тут аж до початку ХХ століття.
Вечорами, як цей, тут збирається багато марокканців, аби помилуватися красою океану. З європейців я тут бачив лише кількох. Друга моя ніч в Африці, так само як і перша, виявилась неспокійною. Допізна затримавшись в колоритній Медіні Asilah, я знову шукав місце ночівлі вже в сутінках.
Я проїхався так по кількох місцях, пляж, пару парків, щоб прикинути, де я теоретично можу стати з наметом. І один чоловік в парку сказав мені, що ти можеш запитати в поліції, тому що біля поліції є хороший парк, і я впевнений, що вони тобі там дозволять стати. Я пішов до поліції, запитав. Поліція каже, ні, ні, в парку не можна, небезпечно. Ну, як завжди, так часто трапляється в таких країнах. Кажуть, ми зараз подзвонимо в кемпінг, у нас є тут два дуже крутих кемпінги, і тобі дозволять безкоштовно там ночувати. Я такий думаю, ну супер, що може бути краще? Ну і начебто вони подзвонили кудись, кажуть, їдь в такий-то кемпінг, тут кілометр звідси. Я поїхав. Ні, не дзвонила поліція. Поїхав в інший сусідній кемпінг. Ні, не дзвонила поліція. Тобто одне із двох. Або поліція справді не дзвонила, тільки хотіла попонтуватися, що от ми зробимо послугу іноземцю. Або чувак в кемпінгу просто відморозився. Не знаю. Як би там не було, вже неважливо. Я повернувся в місто, в центральний парк, поставив намет. Люди довкола галділи ще півночі.
Тому що, я так зрозумів, це абсолютно нормально для них не спати до 12, до 1, до 2 години ночі. Навіть з дітьми там були. Ну а молодняк то взагалі там до години до 5 тусив, кричав. Знову сон був напів не сон, напівсон. Взагалі це прикольно ночувати в таких місцях, коли тобі хочеться якихось таких пригод, близькості до людей іншої культури. Але я думаю, що вже буду шукати більш заховані, захищені місця, щоб не було так людно вночі, бо хочеться поспати. Тут в кафе зранку готують поки що лише каву, нічого іншого замовити не можна. Ну, чай ще якийсь. Я запитав, чи можна щось поїсти. Вони мені сказали, йди до сусідньої там лавки, купи поїсти, вони роблять. І от я пішов, дуже смачний якийсь млинець з якимось сиром. Традиційна тутешня їжа. Дуже часто трапляється в таких країнах третього світу, особливо там в туристичних місцях, коли вас намагаються трошки ошукати, ну, завищують ціну і все таке. Але трапляється і навпаки, трапляються дуже чесні люди. Наприклад, в цьому кафе хлопець сказав мені, що кава коштує 15. Я заплатив, вийшов вже на вулицю сюди до велосипеда, а потім він приходить, каже: ой, вибач, я помилився, в тебе була менша кава, вона коштує 12. Ось тобі ще 3 дирхами. Ось так от.
На противагу туристичному і охайному середмістю Asilah, її околиця була неймовірно засміченою і виглядала злиденно. Згодом я переконаюсь, що, на жаль, це типово для марокканської глибинки.
Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Ще одне цікаве старовинне місто на моєму шляху – Лараш. Туризм тут менш розвинутий, тож історична частина виглядає неймовірно автентично і натурально, так би мовити, без жодних прикрашувань для очей європейців.
Коли я буваю в таких місцях, я думаю, ну як це так, що занепад буває таким красивим? Ну ви подивіться на це, це ж хочеться знімати і знімати. Але ж за великим рахунком це справді занепад, бідність, убогість. Воно руйнується, але в той же час красиве. Ось такий от парадокс. Очевидно, в людей немає коштів навіть, щоб це підфарбувати, підрихтувати. Невже це тільки тому, що я звик до іншого, я звик все життя бачити інше. Це не притаманне моїй культурі. Я в це не вірю. Я вірю, що воно справді красиве.
Кручу, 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 кручу педалі.
Щойно поправ свої речі тут в туалеті на заправці. Туалет Arabic Style, звісно. А ви ще не знаєте, що таке Arabic Style туалет, так? Ну, йдемо, то я вам покажу. Виглядає він як... What? Перепрошую, не зміг зняти сюжет, тому що чувак з заправки почав мені кричати, щоб я не знімав його суперсекретний об'єкт туалет. Іншим разом покажу, добре?
В третій вечір, шукаючи місце ночівлі, я вирішив спробувати удачу біля мечеті в одному із сіл. Це був давно перевірений спосіб, який добре працював в інших мусульманських країнах, де я подорожував. Майже ніколи я не отримував відмову.
І от я їду ввечері, бачу мечеть, під'їжджаю. Все дуже класно, люди приязні. Потім я зустрічаюсь з імамом. Імам спочатку теж сприймає мене дуже приязно, але потім він каже, о, треба когось там запитати. Згадує в розмові поліцію. Я не зовсім розумію, але вже здогадуюсь, що все зав'язано на поліцію. Тобто поліція надає дозвіл на все тут, навіть священникам. І так воно насправді сталося. Він подзвонив одній людині, потім іншій. Приїхав якийсь його знайомий, почали щось обговорювати, дзвонити 10 разів ще комусь, перепитувати. І врешті нічого з того не вийшло. Я був просто вражений. Вони сказали, що ні, тут не можна, тут заборонено, тут небезпечно. Я їм кажу, окей, нема проблем. Я піду і стану десь за селом. Напевно, це буде безпечніше. І так і сталося. Я поїхав ще кілька кілометрів проїхав. На той час вже було темно.
Я зупинився біля якогось села на окраїні. Бачу, якісь люди сидять в напівтемряві, вечеряють, напевно, з ліхтариком. Запитав в них, чи можна тут стати. Вони кажуть, та можна. Нема уявлення взагалі, що це за місце. Бачу якийсь гараж, якийсь металобрухт чи ще щось. <laughs> Але мені важливіше було просто зупинитися і поспати. Ось натрапив на ще один туалет на іншій заправці. І отже, що воно таке? Виглядає як звичайний туалет. Унітази в них ось такі. Тут європейських ви не знайдете. Але чим це все зручно? Тим, що практично завжди ви маєте тут воду, яка може вільно текти. А це означає, що ви можете тут не лише прати речі, а ще й робити душ, що я часто і роблю. Туалетний папір? Ні, немає його тут теж. Ото є вода, здогадайтесь, як її використовувати. Салам.
سلام. خير سير مرحبا.
Окей. Хотів набрати води попити, але жінка каже, не бери там, йдем покажу, де тобі набрати питну воду. О, great. Це вперше мені кажуть, що питну воду не бажано пити з крана. Але насправді, я думаю, це вони просто відстоюють тут воду в глиняному глечику. Ну, це непогано врешті. Oh, great. Дали мені з льодом, круто. І все ж мені хотілося вірити, що з мечеттю мені просто не пощастило, тож варто спробувати ще раз. І от інше село, інша мечеть. Мені навіть дали традиційне вбрання, аби я міг перебувати у храмі за всіма канонами. Знову привітний імам з чоловіками обговорювали, яке місце було б для мене найкращим.
دخل سيد الا قلت تدخلوا دخل البيكالا ديالو، دخل سيدي نعاس.
Але й так само знову дзвінок в поліцію із запитом на дозвіл, і потім жваве обговорення несподіваної відмови. Знову настала темрява, проте я вже не поїхав на села, а психанув і запитав у найближчому кафе, чи можу поспати у них на підлозі, навіть незважаючи на глядачів футбольного матчу. Відповідь була саме такою, яку я хотів. Звісно, чуваче, без проблем. Обожнюю такі ситуації.
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому знову кручу, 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 кручу педалі.